Серпень 2002-го. Герміона стиснула губи, дивлячись на Драко, і уривчасто вдихнула. «Я надто п'яна. Я не можу зараз являтися», – сказала вона. «Я ж казала тобі, що почну плакати. Я нічого з цим не можу зробити. Я не знаю, як утримати всі ці емоції в такому стані». Сказавши це, Герміона притиснула долоні до рота, стараючись не розридатися ще сильніше. Сльози стікали щоками та капали з пальців, притиснутих до її губ. Драко зітхнув. «Чому ти зараз плачеш?» – запитав він, поки вона продовжувала стримувати сльози. «Тому що я самотня і цілуюсь з тобою тут, а ти навіть не вважаєш мене привабливою», – зізналась вона й зі сльозами. Якусь мить Драко мовчки дивився на неї, а потім відкинув голову назад і цілу хвилину втуплювався в стелю. «Як ти гадаєш, чому я тебе поцілував?» – спитав він нарешті стислим голосом. Губи Герміони здригнулися, і вона відвела погляд. «Тому що я опинилась поруч», – тихо відповіла дівчина. «І чому ж ти поцілувала мене?» – запитав він, відірвавшись від споглядання стелі та поглянувши на неї. Герміона розглядала дошку, що випирала з підлоги, ніяково крутячи в руках локон. «Тому що ти ставишся до мене як до особистості. Мої друзі ставляться до мене як до колеги», – сказала вона гірко. Ми з Гаррі посварилися, а потім він перепросив за те, що образив мене як професіонала. Ніби це було те, що зачепило мене. Якимось чином ти змушуєш мене згадати, що під всіма тими ролями, які я взяла на себе під час цієї війни, все ще існує та дівчина, якою я була раніше. Герміона закусила губу, намагаючись знову не заплакати. Вона схопила пляшку з підлоги, куди та якось впала, і зробила кілька ковтків вогневіскі. Лишалося зовсім трохи алкоголю на дні, і в неї була відчайдушна надія, що якщо вона доп'є його, то зможе сп'яніти настільки, що перестане все відчувати. Мелфой відвів від неї погляд, а потім відхилився назад і прикрив очі рукою. Зробивши останній ковток вогневіскі, Герміона глянула на нього. Його рука опустилась. Він спав. Вона довго розглядала його обличчя, вивчаючи його риси так уважно, як ніколи не дозволяла собі раніше.
Поступово її повіки почали важчати. Вона не могла пригадати, що саме повинна була зробити. Встати? Або начаклувати ліжко неподалік. Її погляд потьмарився. Вона заснула, розглядаючи Драко. Герміона не знала, як за ніч вони перемістились так, що, прокинувшись вранці, опинилися в обіймах одне одного. Здавалося дивом, що ніхто з них не звалився з вузького дивана. Вони лежали, пригортаючись одне до одного. Якби голова Герміони не тріщала від болю, дівчина спробувала би швидко вислизнути, але натомість змушена була лежати в пастці під Драко, паралізована жахом. Його обличчя демонструвало такий же вираз жаху і ледь не паніки, коли він різко розплющив очі. Він спробував висмикнути руку з-під неї, і вона небезпечно захиталася на краю дивана. «Якщо через тебе я впаду з дивана, мене вирве прямо на тебе», – миттєво сказала йому Герміона. Малфой завмер, і вони втупились одне в одного. «В тебе є якесь інше геніальне рішення, всезнайко?» – нарешті запитав він. «Дай мені хвилинку», – відповіла Герміона, почервонівши та заплющивши очі. Вона намагалася придумати якийсь вихід із ситуації. Вона вирішила ігнорувати Драко, який досі лежав на ній. Драко, який був без сорочки. Повітря в кімнаті охололо за ніч, але його шкіра залишалася теплою, а дихання, що торкалося її щоки, гарячим. Тіло Драко було напруженим і притиснутим до неї, його рука під її спиною змушувала Герміонин хребет незручно вигнутись. Щось тверде впиралось їй в стегно, і за кілька секунд збентеження вона відчула, як воно ледь відчутно смикнулось. О Боже! Вона не думатиме про це. Вона нічого не помітила. Герміона думала лише про своє похмілля та про те, як відірватися від Драко, щоб жодного із них не вирвало на іншого. Драко лежав всією своєю вагою прямо на ній, але його рука, що знаходилась ближче до краю дивана, огортала її талію. Коли він знову спробував висунути ту з-під Герміониної спини, їхня загальна вага майже звалила їх на підлогу, порушуючи рівновагу. Якби він міг звільнити іншу руку, то міг би схопитися за спинку дивана і підвестися. Але коли він спробував поворухнути плечем, це також привело до хитання. Якби він зміг спершу спустити ноги з дивана, тоді він зміг би стати на коліна на підлогу і легко звільнитися. Але цей процес, підозрювала Герміона, призведе до значного тертя на рівні талії.
Гадаю, якщо я спущу ліву ногу, почав Драко. Не смій, гаркнула Герміона, відчуваючи, як її обличчя стає ще червонішим. Бляха, Грейнджер, не волай, сердито сказав він, скривившись. Просто дай мені подумати, сказала Герміона, гірко шкодуючи про те, що вчора не заснула на підлозі. Просто, бляха, неймовірно, пробурмотів він собі під носа. Герміона відчула, як в її грудях спалахує роздратування, змішане зі зніяковінням через їхнє поточне скрутне становище. Не звинувачуй в цьому мене, я взагалі-то хотіла піти додому минулого вечора. Це ти заблокував двері і вимагав, щоб я з тобою випила, сказала Герміона різко. Я був п'яний. Додам, що це була твоя пропозиція, як нібито медичного працівника. На його обличчі була зневага. Ну, вибач, що порекомендувала тобі щось, що допомогло зменшити твій біль під час лікування, відповіла Герміона, сердито дивлячись на нього. Якщо моя допомога приносить тобі такі великі незручності, ти завжди можеш звернутися до іншого цілителя. Якраз збирався, сказав він холодно. У Герміони перехопило подих від гострого болю. Вона напружилась, а потім різко хитнулась під ним. Він втратив рівновагу і впав. А вона швидко сіла, щоб не впасти з дивану разом із ним. Його голова зі дзвінким тріском вдарилася об дерев'яну підлогу. Ти кляте стерво, сказав він, схопившись за голову. Підводячись, Герміона посміхнулася йому. Так, я думаю, ми це вже з'ясували, відповіла вона, стиснувши губи, схопивши сумку і відчинивши двері. Якщо в тебе є якась корисна інформація, залиш сувій, я заберу його пізніше, сказала Герміона, проходячи крізь двері і роз'явившись, перш ніж він встиг щось сказати у відповідь. В той момент, коли вона з'явилася внизу на вулиці біля будинку номер 13, неподалік біля площі Гримо, вона різко зітхнула і виблювала в кущі. Після того, як вона очистила бруд і витерла рот, дівчина понишпорила в своїй сумці і витягла флакон із зіллям від похмілля, яке не забула спакувати для Драко напередодні ввечері. Герміона проковтнула зілля, і її рот трохи скривився, поки вона стояла на порожній вулиці. І намагалась не заплакати, обдумуючи події минулої ночі на тверезу голову. Вона поцілувала Драко Мелфоя. Більш ніж просто поцілувала. Пристрасно. І вона хотіла цього. Востаннє вона цілувалась на четвертому курсі з Віктором Крумом. Але Герміону турбувало не це.
Стоячи на порожній вулиці, перекручуючи ремінь своєї сумки, вона боялася, що провалила місію. Драко сам піддався їй. Він просив її компанії та хотів поцілувати її. А вона зіпсувала все через те, що була п'яною, розгубленою і невпевненою в собі. Герміона не була впевнена, що зайнятися з ним сексом стало би правильним кроком, але вона відштовхнула його минулого вечора, не з огляду на якусь стратегію. Вона завагалася, і він помітив це. Він говорив, що не збирається примушувати її до чогось. Він завжди наголошував на цьому. В ту мить, коли вона засумнівалася, Малфой виштовхнув її назад за свої непроникні стіни. Герміона навіть не думала про своє завдання. Він торкнувся її волосся і сказав, що вона чарівна. Драко здавався сумним, зовсім як вона сама. І це викликало в неї бажання цілувати його. Якби вогневіски не зробили її такою невпевненою, можливо, вона переспала б з ним. Вона й гадки не мала, що чийсь доторк може бути таким значущим для неї, що звуки його стогонів і його реакції на її дотики пробудили в ній щось, сховане глибоко всередині. Теоретично вона розуміла, що таке секс і романтичні стосунки, але практично, на власному досвіді вона опинилася настільки необізнаною, що почувалась так, ніби їй кинули глибоку прірву в океані. В неї ніколи не було ні часу, ні можливості побудувати стосунки з кимось. Ні тоді, коли вона навчалась за кордоном, ні тоді, коли повернулася додому. Більшість її ровесників не мали шансу поспілкуватися з нею, поки вона працювала над дослідженнями чи зіллями. А відвідування в лікарнях було суворо обмежені. До того часу, як пацієнти одужали достатньо, щоб звернути на неї увагу, їх, як правило, переводили до палати для одужуючих або хоспісу. В неї просто ніколи не було на це часу. Спостерігаючи за Роном і його численними зв'язками на одну ніч, Герміона зробила висновок, що секс не вимагає емоційного контакту між партнерами, наче це щось знеособлене, що доставляє задоволення. І що, провівши з кимось одну ніч, легко просто піти геть і не хвилюватися, що наступного дня твій партнер знайде когось іншого. Герміона думала, що якщо коли-небудь їй доведеться піти на цей крок із Малфоєм, вона зможе зберегти байдужість, що це не зачепить її, якщо вона дивитиметься на все раціонально. Просто розслабиться і думатиме про Англію. Жінки дослуховувались до цієї поради протягом сотень років. Але вона помилилась.
Цілувати Драко і торкатися до нього було, мабуть, найпотаємнішим переживанням в її житті. Це пробудило тугу десь глибоко всередині неї. Стоячи в цілковитій самоті на порожній вулиці, вона відчула, що хоче пережити це знову. Ці відчуття здавалися сакральними. Вони не були частиною стратегії чи безособовими діями. Герміона сама потягнулася і поцілувала когось, хто нею цікавився, хто здавався таким знайомим з її самотністю, когось, хто розумів темний світ, в якому вона застрягла, хто не сердився на неї за бажання виграти війну за будь-яку ціну. Їй хотілося, щоб для нього минулий вечір означав стільки ж, скільки й для неї. Усвідомлення того, що це, ймовірно, не так, наче зламало щось всередині неї. Напевне, він був таким самим, як Рон. Мабуть, для нього це було просто фізичне задоволення. Той факт, що вона не може сприймати це так, здавався жахливо несправедливим. Але найгірше було те, що вона все одно жадала пережити це знову. Вона почувалась порожньою, фізично і емоційно зрадженою. Вона більше ніколи не хотіла наближатися до Драко. Відчувала, що кожна нова зустріч із ним приноситиме біль. Смертежер, вбивця, шпигун, її ціль, зброя. Але вона все одно хотіла знову відчути його руки на своїй шкірі, відчути, як він заривається пальцями в її волосся, побачити, як він реагує на її доторки. Ніколи раніше дівчина не жадала нічого подібного і тепер не знала, як ігнорувати це почуття. Вона не знала, як перестати хотіти цього. Це була не та туга, яку вона могла б вгамувати за допомогою блокології. Це було щось глибше. Але це не мало значення. Неважливо, хотіла вона його бачити чи ні. Байдуже, що вона відчуває. Те, що вона відчуває, ніколи не мало значення. Її завдання лишалося незмінним – підтримувати інтерес Драко, зробити його вірним. Герміона ковтнула гіркоту від зілля та блювотиння і попрямувала на площу Гримо. «Чорт забирай, Герміоно!» – крикнув Рон, коли вона ввійшла. Він сидів у вітальні разом із рештою мешканців будинку, що страждали від безсоння. Герміона спантеличено витріщилась на нього. «Що сталося з твоїм волоссям?» – запитав він. Вона простягнула руку і помацала заплутане волосся. Зачепилася за якоюсь ожиною, швидко збрехала вона. «Маєш такий вигляд, наче борсалась із кнізлом і програла», – дражнячись сказав Рон. Герміона розгублено кивнула.
Я й забув, що твоє волосся таке, додав він після того, як кілька секунд просто розглядав її. Тобі дуже личить, коли ти заплітаєш їх у коси. Герміона мляво всміхнулася йому і відчула, як її підборіддя ледь помітно тремтить. Так, краще закласти їх, сказала вона. Я так відвикла від розпущеного волосся, що навіть не знаю, що з ним робити, коли воно не заплетене. Вона не хотіла ні з ким розмовляти, особливо про своє волосся. Герміона помчала сходами в ванну кімнату, щоб прийняти душ. Вона жорстко терла шкіру губкою, намагаючись змити спогади про доторк рук Драко. Вода майже ошпарювала, але вона не змогла змусити себе вимкнути її. Обмившись, вона лишилася стояти під краплями на кілька хвилин, тратячи час, якого в неї не було. «Я не плачу», – сказала вона собі. «Це просто бризки капель, просто душова вода, що стікає обличчям». Вийшовши з душу, Герміона лише злегка розтерла волосся рушником, перш ніж швидко заплести його в дві тугі французькі коси, які закручувались на потилиці. Акуратно, жодне пасмо не вибивалося із зачіски. Герміона проводила інвентаризацію зіллів, коли її відшукав Кінгслі. «Гренджер, ти потрібна в мушлі», – сказав він. Вона на мить завмерла, перш ніж обернутися і намалювати в повітрі руну, спрямувавши паличку на непоказного вигляду скриню, що лежала на підлозі. Вона відчинилася, і Герміона дістала невеликий шкіряний ранець. Відкривши його, вона перевірила вміст. «Я готова», – сказала дівчина, намагаючись вгамувати шалене серцебиття і відчуття холоду в животі. Кінгслі провів її через будинок, а потім, вийшовши на ганок, роз'явився разом із нею. Але вони явилися не біля мушлі. Герміона знала, що вони насправді не збиралися являтися туди. Вони стояли біля входу в вузьку печеру. Кінгслі наблизився до каменів і постукав паличкою по величезному валуну біля входу. Камені біля ніг Герміони затремтіли, і з'явилися сходи, що спускалися під землю. Якусь мить вона дивилася вниз, стиснувши губи, перш ніж ступила на першу сходинку. Унизу сходів стояла Габріель Делякур, неймовірно красива. «Мійоно, я спіймала ще одного», – оголосила вона тріумфально. «У нього немає мітки, але я думаю, що він важливий, тому що спіймати його було дуже важко».
Габріель була новообранкою британського руху спротиву. Вона залишалася однією із небагатьох учасників французького спротиву, котрі встигли втекти до інших частин Європи, поки Волдеморт остаточно захопив контроль над Францією. Всі її друзі і однокласники загинули. Вона палала бажанням помститися. Замість того, щоб офіційно прийняти її до лав британського спротиву чи ордену, Кінгслі залучив Габріель до своєї таємної розвідувальної групи команди, про яку більшість членів спротиву не знали майже нічого. Шпигуни Кінгслі були розкидані по всій Європі, збираючи розвіддані. Здебільшого вони були добровольцями. Кінгслі залишив їм розпливчасті вказівки та велику свободу дій щодо засобів, якими вони могли скористатися для отримання інформації. Поки вони приносили достовірну інформацію, він не збирався перешкоджати чи ставити під сумнів будь-які з їхніх методів. Шпигуни повинні були повернути спійманих ними, щоб їх ув'язнили. Герміона була необхідна для того, щоб зцілити їх, перш ніж їх відправлять в магічну кому. Габріель мала винятковий талант в зборі інформації. Вона використовувала свої чари віїли, щоб заманити свою ціль в те місце, де могла допитувати їх, як їй заманеться. Вона, як правило, приносила багато інформації, але полонені рідко виживали після цього. Герміона підозрювала, що вона вбивала більшість своїх цілей після того, як закінчувала допит. В очах француженки горів холодний тріумф, який вказував на біль, як отриманий, так і завданий. Красива молода дівчина завжди носила одяг з довгими рукавами і ретельно приховувала тіло нижче шиї. Коли Габріель повертала когось назад, це означало, що вона не змогла їх зламати. В цьому випадку вона залишала їх для роботи Кінгслі та Муді з їхніми класичними методами допиту, демонологією, сивороткою правди та психологічним тиском. Щоразу, коли Кінгслі приводив Герміону на цей пляж, вона ніколи не знала, що на неї чекатиме. Вона зібралась з духом. Дівчина відчинила двері і побачила молодого чоловіка, прив'язаного до стільця. Навколо нього на підлозі скупчились невеликі калюжі крові. Герміона глибоко вдихнула. Поклала свій шкіряний ранець на стіл і відкрила його. Діставши склянки з зіллями, вона акуратно розставила їх на стільниці. Коли все було на своїх місцях, підійшла ближче і провела діагностику. Жодних серйозних травм, нічого, що могло б його вбити. Безліч дрібних пошкоджень в місцях із великою концентрацією нервових закінчень. Вони були зосереджені на його руках і...
Герміона ковтнула. На статевих органах. Чоловік знаходився при тямі, але ігнорував Герміону, що було передбачувано. Її робота полягала в тому, щоб вилікувати його до того, як Кінгслі розпочне допит. Це була не стільки ввічливість, скільки додатковий важіль тиску, який застосовувався, щоб ув'язнений не знав, що станеться наступної миті. Часом від цього страху полонені кидались на Герміону, поки вона працювала, і починали розповідати свої інформації їй. Вперше, коли Герміону провели в це місце і вона дізналася, що орден мовчазно дозволяє тортури, вона розлютилася. Існувала різниця, дуже велика різниця між використанням темної магії для самооборони та катуванням когось. Погоджуючись зцілити цих в'язнів, вона мимоволі ставала співучасницею. Кінгслі зовсім не хвилювала її совість. В ордені не було нікого із достатнім багажем знань, щоб замінити її. Тож, якби Герміона не зцілила їх, в'язні залишалися б в тому стані, в якому вони були доставлені в Англію. Їм просто дадуть дозу смертельного ковтка, залишивши покаліченими в магічній комі. Герміона неодноразово намагалася відмовити Кінгслі давати новобранцям таку свободу волі. Вона запропонувала приготувати більше сиворотки правди. Тоді Кінгслі лише витріщився на неї та відповів, що члени розвідувальної групи не хочуть зілля, вони хочуть помститися. Найнявши їх, він лише спрямував їх лють в потрібне русло. Ордену потрібні були шпигуни, готові піти на все. Вони не могли покладатися на людей, які можуть засумніватися в вирішальний момент. Кінгслі нагадав їй, що їм потрібна інформація, і що те, що сталося з членами спротиву, спійманими смертожерами, було набагато гіршим. Ніби Герміоні потрібно було нагадування, саме вона зцілювала тих, хто повернувся з в'язниці. Але вона почувалася монстром щоразу, коли її викликали для зцілення когось, кого спіймала розвідувальна група. І думала, чи не погіршує ситуацію, співпрацюючи. Навіть якщо вони були смертежерами, бажання їхньої смерті на полі бою відрізнялося від реального катування. «Спочатку я зцілю твої руки», – тихо сказала вона чоловікові. Герміона стала навколішки біля нього, потім легенько поклала руку під його праве зап'ястя і піднесла ближче до світла. Швидким закляттям вона нанесла знеболююче зілля, приділивши особливу увагу пальцям. Схоже, йому під нігті неодноразово всували голки. Його шкіра вібрала зілля. Герміона почала зцілювати пошкоджені тканини. Вона встигла вилікувати три пальці, перш ніж він заговорив. «Я знаю тебе», – сказав чоловік, підіймаючи голову. Герміона підвела очі. Він був смутно знайомим на вигляд. Міцна статура, темне волосся з густою щетиною, його передпліччя й кісті були волохаті.
«Ти бруднокровна сучка Поттера», – сказав він. Герміона підняла брови і перейшла до лікування наступного пальця. «Ти виросла», – додав чоловік, кинувши на неї косий погляд. «Ніколи б не подумав, що така кучерявка, як ти, матиме такий вигляд». Герміона проігнорувала його. «Грейнджер, чи не так? Потрібно буде розповісти всім, що я тебе бачив. Ми думали, ти вже мертва». Він нахилився вперед, доки його обличчя не наблизилось майже впритул до обличчя Герміони. «Я відкрию тобі таємницю, бруднокровко», – пробурмотів він. «Ви програєте цю війну. І коли це станеться, я вбиватиму цю біляву сучку так повільно, що вона благатиме мене про смерть». Герміона продовжувала ігнорувати його, зашиваючи дрібні рани, вирізані на його долонях бритвою. Герміона закінчила зцілювати першу руку і почала лікувати другу. Герміону лякала думка про те, що в якийсь момент вона закінчить працювати з його руками і буде змушена приступити до інших частин тіла. «Потрібно, щоб ти відкинувся назад на стільці, якщо хочеш, щоб я вилікувала твої геніталії», – змусила себе твердо сказати вона. Все її тіло похололо, і її нутрощі так болісно скрутило, що вона сумнівалася, що коли-небудь зможе перетравлювати їжу. Чоловік відкинувся на спинку стільця, до якого він був прив'язаний, і розсунув коліна. Вираз його обличчя був глузливим, наче це він був володарем ситуації. Герміоні хотілося приголомшити його закляттям, але вона повинна була залишати полонених в свідомості, коли зцілювала їх. Це було одним із методів психологічного тиску, котрим користувався Кінгслі. Змахом палички дівчина розстібнула його брюки, а потім простягнула руку і стягнула їх нижче. Габріель використовувала тонке лезо, щоб вирізати букви біля основи його члена. Герміона не могла розрізнити французькі слова крізь рвані порізи та кров. Вона подумки подякувала, що це було хоча б не руни. Тоді вона взялась за роботу. Герміона була сповнена рішучості не торкатися до нього, і це робило її роботу складнішою. Вона очистила рани від крові і наклала м'які антисептичні чари. Юнак вперше застогнав від болю. Герміона взяла до рук флакон із муртлаповим відваром і за допомогою чар нанесла його на рани. Магічний спосіб був менш точним і ніжним, але Герміона заборонила собі турбуватися з його приводу. Прошепотівши необхідні загоювальні чари, вона ще раз провела діагностику. В його організмі було багато алкоголю. Ймовірно, Габріель підібралася до нього за допомогою випивки. Герміона витягнула зілля для протверезіння і вилила йому в горло. Схоже, він впізнав зілля, тому що майже не опирався, як Герміона того очікувала. Потім вона відступила і оглянула його. Чоловік слідкував за нею поглядом, поки вона діставала з сумки зілля від похмілля.
Герміона запропонувала настоянку йому. Проковтнувши, він посміхнувся їй. Підлатала мене для другого раунду, здогадався він. А я ж бо гадав, що ви тут всі святоші, котрі не вбивають своїх ворогів. Герміона кинула йому тонку посмішку, якої навчилась від Мелфоя. Ми не збираємось вбивати тебе. Вона розвернулася на підборах і вийшла. Коли двері позаду неї зачинилися, дівчина на вмить завмерла, збираючись із думками. Герміона почувалась клятим стервом. Вона збрехала Мелфою, коли напилася біля річки. В неї не залишилося й крихти порядності. Війна поцупила її всю. Єдине, що їй залишалося – бажання врятувати Рона й Гаррі, виграти війну. І заради цього вона була готова переступити через замучені тортурами тіла, продатися і вирвати серце Драко Мелфою, якщо це знадобиться. І потім, коли її друзі будуть в безпеці, вона мовчки прийме заслужене покарання за свої гріхи, на рівні із Муді та Кінгслі.